Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо ось такий виріб, який я його назвав мобільна майстерня, який може використовуватися як у вас в гаражі, так і на виїзних роботах. За своєї компактності, мобільності і вмісту. Ось таким чином він у нас переміщується, коли ми його викотуємо з гаража чи заїжджаємо на якийсь об'єкт і так далі. У нас є гумові колеса, м'які, які не перемерзають, на сто п'ятдесят діаметром. Має виріб ось такі компактні габарити. Метр сорок п'ять висота, сорок п'ять сантиметрів у нас товщина і шістдесят два сантиметра у нас глибина. Також в ньому є маленькі колесика з повною фіксацією на п'ятдесят, що дозволяє переміщати по об'єкту, або коли, як я називаю, це робота на колінках, коли в нас стіл в такому ось положенні. Ми працюємо, щось укладаємо, паркетну дошку, ну, вироби, які потребують роботи на колінках. Ми собі підкотуємо, як нам зручно, розвертаємо, відрізав, надо, щось відфрезерував, чи є частина, зажали деталь і щось також з нею зробили, ті операції, які нам потрібні. І ось так він переміщається. Стіл у нас складається з декількох частин. Це тумбочка, верстак для зберігання інструментів, а також з пазами для установлення різних струбцин, щоб зажимати їх при роботі. Сама пила, тумба для установки фрезера і доповнення, розширення стола і також ще там певні доповнення, які сховані всередині даного стола. Давайте ж розкладемо даний стіл. Відстібаємо чотири застібки і достаємо наше доповнення, розширення, ну, там багато яких воно операцій виконує з середини. Ось ми припідняли і опустили нижній. Воно тут доволі щільно тримається і вставляється, так сказати, з таким легким постукуванням, щоб защолкнулося.
Ось так виглядає наше доповнення, яке ховається в стіл. Ну, про нього ми поговоримо в наступних відео. Забираємо його в сторону. Тепер ми маємо доступ для зручної роботи. Висота даного столу у нас складає вісімдесят чотири сантиметри або вісімсот сорок міліметрів. Як я казав, з цієї сторони ми маємо зручну тумбу, де можемо зберігати будь-яку оснастку. Маємо дві великі шухляди. І також маємо можливість зафіксувати деталь. Деталь ми можемо фіксувати як в длину. Для цього у нас є тут профіль, тут пази, які підтримують, і з тої сторони є профіль, який також підтримує струбцини. Довжина столу, нагадую, у нас метр сорок. Ми можемо фіксувати довгу деталь і тут її обробляти. Також ми можемо роздвинути, якщо нам потрібно десь зафіксувати, і відрізати тільки ось тут. Щоб не пошкодити столешню, ми роздвигаємо наші тумбочки і працюємо. Фіксуємо назад. Так же само роздвигається і друга тумбочка. Також у нас є змога фіксувати, як я казав, деталь в довжину. І також ми можемо фіксувати деталь у нас в висоту. Ось така компактна мобільна майстерня як для дому, так і для. Всім дякую за увагу, гарного дня!